Привіт, Ютуб! Сьогодні буде гра за метову легенду Apex Ash, котрі дали можливість швидко розривати дистанцію або зближуватись завдяки новій пасивці, а також змінений ульті, котрий швидко кастується тепер і краще ставить точку виходу. Особливо після того, як клас штурмовиків бафнули в двадцять четвертому сезоні. Хто пропустив цю інформацію, може ознайомитись з нею за підказкою вгорі, там я розбирав зміни нового сезону Apex. Але перед початком перегляду хочу нагадати вам про збір, котрий ми відкрили для п'ятої київської О Ш Б, де служить мій дядько. Їм вкрай потрібен EcoFlow і генератор для виконання завдань. Тому долучайтесь до збору, будь-який донат допоможе. Наближаємо нашу перемогу разом і слава Україні! Ми тому і падали сюди.
Ну, в більшості своїй, да.
Так, ну що, я тільки Мозамбіки знайшов, я йду. Я готовий валить кабіни. Буся, ти де там? Ти ж там стріляв.
Я з вами. Один на курятник поїхав.
Ну вони всі туди, да, я так розумію, перелетіло.
Ну, не знаю, я бачив тільки один, як переїхав. Поїхали.
Зачекайте там мене ж, бля. Вони внизу, один внизу точно.
Один нок.
Охеренно.
Все, збрили нахер його.
Один, усьо, лутається. Нок. Я пішов.
Ой-ой-ой.
Хорош, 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 хорош.
Отут.
Душим, душим.
Це лайфа, до речі.
Угу.
На зеленку.
Давайте за ним. Чейзом, ну, типа.
Погнали.
Окей, я це люблю.
Я це люблю.
Але я тепер можу стрибати вже коли.
Таня, якщо побачиш його, мар- маркуй.
Ви точно бачили, що він?
Да.
Да, воно він біжить.
Де?
Да, бачу. О, да, воно.
Якщо є ульта, Женя,
Ні, вон ти не маєш шістдесят сім відсотків. Я можу так, чисто прыжками, якщо його побачу.
Души, души, души.
він, він вниз впав.
Ось він.
О, нам інший склад.
Один склад.
Все.
Хорош. А, але готуйтесь, тут інший склад зараз буде.
Ну, у нас інший склад валить.
Е, а! Хілку. Ну, ульти нема. А, б**, ну вашу мать.
Нок, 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 нок.
Нокнув, нок, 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 нок.
Ідіть добивайте. Кидай ульту насправді. Що я?
Нема.
А, о, мені сюрік прилетів, мені торба, походу.
Другий нок.
Нок.
Хілку дайте.
Нок.
Откат.
We put down the last of that.
М? Мені на ерку дало фіолетовий приклад. Лучше, конечно, стабилизатор або эрку, но або этот.
Хорош. Ну, у мене один кіл.
Бля, ну то, мені здається, що тепер втікти прям взагалі дуже важко. У нас типи отут.
Ну, типа, да. Клас.
Ну, один, я не знаю, я не бачив більше, бачив тільки одного.
Ну, у мене один кіл, можна питання? Що так?
Ось він. Отут. Таке враження, що він шкіриться.
Ну, давайте попробуємо задушити.
Є, він на білому, а що мені так прилетіло?
Ого.
Ну я можу стрибнути на нього.
Почекай.
О, мені.
По-моєму, він на тебе стрибнув.
О! Охереть. А, так усе.
Ай.
Не знаю, ви не чуєте його?
На нього Ньюкасл прилетів. Кидай ульту. Якщо є шанс. Я можу ультануть.
Кидай, кидай, до Сані відходимо.
А, так він тут прям, блядь, алло.
Що це за гамно?
Він їх підняв.
Нок, ми розмінялись з бангою. два в два. Позаду Бусі. Буся, підніми, спробуй підняти. Я тут. Давайте, давайте. Отлично. Та, красунчики. Якщо є хітшилди, кидайте. Саме час. Так, тут якось можна залізти на це гамно. Я пам'ятаю. Ну, є враження, що хтось є. Да.
Я знизу.
Тут хтось топ. Да?
О! Та, блядь, отут, отут.
А.
Ну ладно, він нас розібрав всіх.
Ну, дробаш.
Жень, тікай, Жень, тікай, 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 тікай.
Та б**, як він до мене так швидко рухається?
Тікай.
<laughs> А як вас реально так швидко лупануло, я не зрозумів.
Ну, я не знаю, Саня просто вообще, типа, я даже до кілку не встиг юзнуть.
Ти розумієш, я тіпа, я вийшов тіпа, він, він мені попав з дробаша два рази, все, збрив мене нахер.
Може, а, ну може золотий єдине що.
О, відроджуй обережненько, давай, давай, давай. І назад підтягуйся зразу.
Що, я вас тут відроджую?
Так, так, так.
Да. А де?
Ви ж не забувайте, що ще є три склади, якщо що, на секунду.
Це таке враження, що три сольника ще є. О, це до нас.
Да.
Ну, це просто хорош. Гатіть це говно.
Давай, за- Піднімай, піднімай. Женю, піднімай.
Ти третій.
Отут, ззаді, ззаді, ззаді.
А як він тут оказався?
Давай, хорош, піднімай.
Хорош.
Є- Хорош, б***ь.
Фух.
Хорош.
Оце хорош.
Це хорош.
Він зас- застрибнув.
Не в зоні? А, так ти в зоні чупа.
Ні, так. Ось.
Ні, він в зоні, но.
Ну. Так а що нам?
Ти кого, Сань?
Ми в зоні сидимо.
А на чупа-чупсі ми в зоні будемо?
Ось що тут.
Ну я можу дати туди ульту.
Ну, ми тут на чупа-чуп.
Ну, давайте.
Ну, фігня в чому? Ти там нема за що укриватись.
Ні, там нема.
В тебе будуть лупашить.
Ні-ні-ні, давайте поки що тут.
Да, розійдися.
Мені здається, що він один.
Сань, сиди там, да.
Ну, типа.
Нормально.
Поки що сиди там, типа, отут от з крабером, тип, і десь іще, походу, Солянич.
Ти хочеш сказати, що вони од...
О! В мене тут тіп, блядь, був, отут засів.
Женя, кидай ульту на Саню.
Я знизу даю ульту.
Будь ласка, с- врятуйте мене, врятуйте мене тут. Я зверху, я зверху. Жень, Жень, я
Він відроджує.
піднімай.
Добив, піднімай його.
Женя закрив.
Я закрив його.
Підняв. На этом, на іншому, на нашому чупа-чупсі. Граната, Сань.
Гранати вам.
Надо вниз падать, Сань, виходить низом.
Ух. Пацани, треба ротуватися.
Давайте, ось сюди.
Хиляйтеся. Ви ба... Скільки ви їх бачите? Я, я тільки одного бачу.
Я бачив одного. Його видавлює, походу.
А, да.
Да, він, походу, один.
О, він на батуті! На батуті, ось о.
А,
Easy breezy.
Ну як easy breezy, попотели ми знатно, конечно.
<laughs>
нормально, нормально.
Так, пацани, дайте мені десять хвилин, я напишу, чи я вертаюсь, чи ні, хорошо?
Нормально, нормально.
Угу.
Давай.
Are the Apex Champions.
Нормас.
Це було хорошо.
Офігенно було, да, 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 да.
Да, ми нормально тут настріляли вообще за цю катку.
Да, де стата?
Зараз має бути. А ну.
В сумарі.
А ти шо, блядь, дивись.
О, так нормально.
Нормально. Правда, ще демеджу у мене небагато.
чотирнадцять людей. А куди нас перекинуло? Куди? А, ні, хер, хер там. Не перекинуло. Що, виходьте, десант, почекаємо, що там.